Я вже вивчився, я вже все знаю, мені не потрібно додаткові курси, навчання.
На сьогоднішній день дуже багато інформації ти не знайдеш в інтернеті.
Навчатися потрібно також такими ж великими кроками, як йде світ.
Ми зараз спираємося тільки на себе та на наших союзників в Європі там, і Америці. І ці всі знання, і ці всі стандарти, які вже написані давним-давно, вони насправді написані кров'ю. Ситуація в мене була на свердловині особисто.
Краще інвестувати в навчання.
Або купляти, або навчати. Ми ж не просто прийшли тут на базар торгуватися.
Потрібно не бути в стагнації.
Якщо це визнав світ в Європі і в Америці вже давним-давно, то в нас воно має бути, ну, так само. Є така штука, як симулятор.
Да, в Україні у нас у єдиних є симулятор.
На мою думку, це вже більш такий сучасний європейський підхід.